Всім привіт! Сьогодні в нас, можна сказати, цілий день падав дощ. От на вечір, буквально, може, якусь годину тому вийшло сонечко, але в принципі краще, краще би було, що падав дощ, бо один сайт сьогодні передає плюс два, інший е, нуль, і одним словом, одним словом такі, такі собі справи. Ось парники так і до сих пір стоять. Вони вже би, ну там вже би вони прям просились, тут я зараз я вам покажу. Зараз якраз сонце світить, добре видно, ось крайні ряди, вони вже так прямо під клейонкою. Ну, сонце вон тільки на вечір вийшло, сонця нема, то воно ще, ще терпимо, що так мусить бути, щоб, щоб десь на нього не, не пішов. Він же так прямо під парником, гарно виріс, чуть не всі середні ряди дістають до, до гори, ну але ось так тут на цибульці видно, дощик перейшов, все мокро. Одним словом, одним словом, зараз секунду. Так. Е, ну, ось, ось воно, ось воно таке. Тут на тамтій стороні теж вже, ну, він же досить гарний, великий. Зараз, зараз, так, щоб ще тут не впасти, бо тут і такої землі чуть-чуть підвезли глинистої. Як дощ падає, то мокро, ось гладіол вже, вже такий теж красивий. Тут він, та він же по два листочка, в принципі, дістає і почала сходити ось тут так рядами видно, вже починає сходити сівка. Ну, в принципі, вона би мала сходити після сьогодні п'ятнадцяте, вона би мала тільки починати сходити, ну, але було, <laughs> тоді було тепло, тепер холодно, одним словом, сходить швидше. Ну, але е, як є, так є. Зараз вам покажу ще е, ну, такий свого роду брудер, так як я й казав ще весною, хто, хто ще скоріше дивиться зимою, що коли я робив брудера, що в мене є старий холодильник, і я з нього, з нього роблю брудер. Тут кури вже повисихали, трохи були, трохи були померзли, думаю, що я їм знову вже несу траву. Так, кури індики, такі вони вже теж гарненькі, величенькі, ось такі, ось такі красиві. Ну, не кусатися. Зараз гляну, чи не ж їсти мають, бо ще мали, але, але ось тут холодильник. Ось так сьогодні він на день, якщо так даю одну, дві, три, ще залежно наскільки температура, якщо є сонце, і ось старий холодильник просто оп, перевернений. Ось так. Єдине, що треба, треба кожного дня мати якусь стару шмату, якусь щось, щоб постелити, бо Ось так теж тут водичка, бо вони замазують. А так, ось в мене тут і минулого року карликові були, і так цього року тут є оцей виводок з тих, з тих старшеньких. Тут в нас е, пару пухових, п'ять штучок, мої бентамочки і менші ці бентамочки, що мішані з сібрайтом, ну вже тут досить холодно. Зараз я вже їх буду ловити, і вони вже тут зробили таке болото. Трохи за ногами, трохи затемно, кажу, то що треба, то, що треба міняти. А так на весну чи на це, якщо нема брудера, треба птицю перетримати. Тут так само я і ставив просто наверх планочку, і чіпав так само лампу, і, і так само воно в мене в коридорі стояло. Було в березні він один, і там ще один в мене є. Ну, але там то я вже не використовую, поки що поробив брудера. То так, а так, щоб вони, щоб вони десь були не маленькі, ніде не вилазили, не той, та й ставлю їм зверху стекло, і воно, кажу, або одну, або дві, воно їм тут якраз під розмір так попадає, і воно собі гріє. Е, за, не знаю, питалася людина, та, що в мене брала чубати бентамочок, чи я не знаю, хто має е, пухових курчат. Я сказав, що я буду мати, маю там сім меншеньких і тут п'ять. Має до вечора сьогодні подумати і сказати, чи буде брати, чи не буде. Не знаю, як, чи підійде по ціні. Ну, одним словом, можливо, можливо, завтра поїдуть. І, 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 і. Маю наскладати ще десять яєць. Е, ну, почну вже від сьогодні, думаю, складати. Там я ще, в принципі, щось пару маю. Е, теж від пухових людина хотіла, одним словом, одним словом, такі справи. Зараз ще підемо, сходимо, я вам покажу бурбончиків. І прийшла посилочка, зараз разом з вами її теж розпакуємо. Так, он тут я закрив, бо я тут був. Ось тут все почистив, і там якраз сьогодні була така погода. Повичищав, вони вже потроху самі заходять. Ну, одним словом, зараз не про них. У нас тут зараз, ну, я кажу, бурбоці, якщо мені так здається, то рівняти з моїми, то такі більш лякливі, але такі вони вже гарненькі. Оце півтора літровий в них слоїчок, то такі вони вже відносно, відносно слоїка. Поставив їм двадцять сім, тобто до двадцяти семи нагріває, на двадцять шість включається червона лампа. Так вони собі в брудері, ще замовив яйце, зараз підемо до них, ну такі вони, я не знаю, не пам'ятаю, скільки їм, отак от буквально до них акуратно помалу пхаєш руку, вони, вони о, такі полохливі, якщо брати таких простих, ну може то так мені здається, але то мені здається, що прості такі більш, більш спокійні, ніж, ніж бурбончики, ну нічого, я думаю, то зараз поки мене рідко бачать, так, так буде, а пізніше, пізніше привикнуть. Одним словом, Гарно ростуть, набирають. Я їх так не ловив, ну але я так кажу. Мені здається, що вони б вже мали бути і, і тяжкенькі. Е, будемо, будемо, будемо їх тримати тут, ще трошки потримаю. Десь, думаю, до двох тижнів, а потім тут є вільні брудера. Буду де їх переселяти. О, в мене, в принципі, на наступний вівторок має бути вивід в інкубаторі великий, то мені оцей брудер буде, буде потрібен. Ну, може, там вже і потепліє, трошки будемо бачити, як воно буде. Але ось такі вони вже красиві. Так, а тепер йдемо ще до посилочки. Так, ось така ось прийшла посилочка. Зараз будемо... Ага, вона отак. Я навіть не знаю, як її, як її правильно розкрити. Так, це в нас має бути тут. Десь воно, я думаю, ага. Опа, а що вона догори ногами? Ага, це не догори ногами, це просто, це просто так запаковано. Так, ось, ось така коробочка в нас їхала. Тут в нас інкубаційне яйце. десять штучок я замовляв. Це в нас також бурбони. Я буду, буду зразу хочу, щоб мати це з іншого господарства. Зовсім хочу, щоб зразу мати іншу, іншу кров і зразу зробити різнокровні сім'ї, щоб воно було вже зразу так, так, так як має бути. Там в мене індичка планує сідати, тому, тому буду, буду докидувати під неї. Так, зараз подивимося, які вони прийшли, що і як. Так, тут у нас три, три, три. Так, прийшло одинадцять зі запасом одне, бонусом. Ось такі вони добре приїхали. Повітряна камера вгорі, все як має бути. Е, і тому, тому, тому я думав, що ні, але, але ні, приїхали добре, бо мені щось дало, що один грам, я думав, що то така коробка, та як продають по десять штучок яйця, а то, а то в нас так, всі ціленькі, гарненькі. Ось такі ось красиві, красиві у нас інкубаційні яйця. По там ті я брав, по-моєму, по дев'яносто, ці по сто гривень, але, але яйце бурбона, воно, воно так, так і коштує. І так, всі ціленькі, всі гарненькі. Ось такі. Е, індичка як сяде, будемо, будемо разом з вами також їх закладати. Так, і ще ось тут є ось зразу лампочка. І ще ось тут є ось такі теж сім штучок. Ось тут крайненькі, пухових теж такі меншенькі вони, я думаю, за ними, за ними теж може завтра їх візьмуть. Ось такі справи. Тому всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.